Народного депутата Ярослава Дубневича підозрюють у розкраданні газу на понад два мільярди гривень, повідомляє «Економічна правда». За версією слідства, впродовж тринадцятого-сімнадцятого років Дубневич організував постачання державного газу за пільговими цінами на його дві ТЕЦ – Новороздільську і Новояворівську, нібито для того, аби опалювати будинки жителів міст. Проте цей газ був використаний для виробництва електроенергії, яку надалі продали через державне підприємство «Енергоринок» за ринковою ціною. Внаслідок такої оборудки прибутковість виробництва електроенергії Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ у деякі періоди перевищувала сто відсотків. І на переконання детективів НАБУ, ТЕЦ отримали надприбутки у сумі понад три з половиною мільярда гривень. Частину цих коштів Дубневич легалізував, перевівши їх на рахунки підконтрольних компаній, у тому числі зареєстрованих на Кіпрі та Маршалових островах. Відомо, що Дубневич не з'явився десятого жовтня за викликом, не відповідав на телефонні дзвінки від детективів і його захист не в курсі, де зараз він перебуває.